Ганс Христіан Андерсен «Стійкий олов'яний солдатик». Були собі на світі двадцять п'ять олов'яних солдатиків. Славні це були хлопці, усі в червоних мундирах та з рушницею на плечі. Жили солдатики в паперовій коробці і нетерпляче чекали, коли їх відкриють. Нарешті це сталося. Мені подарували олов'яних солдатиків, зрадів маленький хлопчик і заходився розставляти їх на столі. Двадцять чотири солдатики були зовсім однаковими, і тільки двадцять п'ятий відрізнявся від них. Його відливали останнім, і олова трохи не вистачило, тому в солдатика бракувало однієї ноги. На столі, де вистроїлися для параду олов'яні солдатики, стояло багато іграшок, і серед них палац з кольорового картону. Перед ним лежало круте люстеречко, що нагадувало озеро, а на ньому плавали воскові лебеді. Але найкращою з усіх іграшок була господиня картонного палацу – паперова балерина. На неї надягли баристову сукенку, до якої прикололи блискучу брошку. Балерина стояла на одній ніжці, витягнувши руки вперед, і солдатик вирішив, що красуня теж однонога. Подумав солдатик, от би її взяти за дружину, тільки вона за мене не піде. Он у яких хоромах живе, наче вельможна пані. Та солдат я чи не солдат, спробую з нею познайомитись. Він вирішив дочекатися вечора і заговорити з балериною, коли всі іграшки заснуть. Увечері олов'яних солдатиків поклали до коробки, крім одноногого, його не змогли знайти. Наш солдатик причаївся за чорнильницею, дивився на красуню танцюристку. Годинник пробив північ, щось клацнуло, і тютюнниця, яка стояла на столі, розкрилася. Звідти вибрався злий троль і закричав: «Гей, служивий, чого витріщаєшся на красуню? Вона тобі не до пари». Але олов'яний солдатик удав, ніби не чує. «Нехай-но почнеться ранок, побачиш, що буде», – пригрозив троль. Уранці хлопчик знайшов олов'яного солдатика і поставив його на підвіконня. Дмухнув вітерець, і іграшка впала на бруківку. Пішов дощ. Олов'яний солдатик хотів покликати на допомогу, але згадав, що військовому не личить скаржитися на життя, і вирішив промовчати.
Прибігли вуличні хлопчаки. "Дивино, олов'яний солдатик!" – закричав один із них. "Посадімо його у човник і пустімо до струмка", – запропонував інший. Вони так і зробили. Човник пішов на дно, а олов'яного солдатика все не йшла з голови балерина. Аж тут виринула величезна риба і проковтнула олов'яного солдатика. В неї в шлунку було ще страшніше, ніж у бурхливому потоці. Але солдатик був справжнім героєм. Він не промовив жодного слова, тільки міцно стискав свою рушницю. Раптом блиснуло світло, і хтось закричав: "Ото дива, тут олов'яний солдатик!" А сталося от що. Рибу спіймали рибаки, відвезли на базар, а потім кухарка купила її та принесла до будинку, де жив хлопчик, господар олов'яних солдатиків. Олов'яний солдатик побачив знайому кімнату, палац із кольорового картону, на порозі якого на одній ніжці стояла красуня-балерина. На радощах солдатик ледь не заплакав. Він мовчки дивився на танцюристку, а вона поглядала на нього. Та це тривало недовго. Хлопчик невмисно скинув зі столу олов'яного солдатика, і той опинився в палаючому камінні. Тієї ж хвилини двері до кімнати розчахнулися, і протяг підхопив прекрасну балерину. Наче метелик вона пурхнула просто у вогнище, спалахнула й умить зникла. Тут і олов'яний солдатик розплавився. Коли вранці кухарка вигортала з каміну золу, то й знайшла крихітний шматочок олова, схожий на сердечко, та обгорілу брошку. Це було все, що залишилось від стійкого олов'яного солдатика та чарівної танцюристки. Соловей. Колись давно в Китаї правив мудрий імператор. Він жив у прекрасному порцеляновому палаці із чудовим садом і дуже пишався своїми володіннями. Відразу за імператорським садом починався густий зелений ліс. Там оселилася непоказна сіра пташка із чарівним голосом – соловей. Поети всього світу присвячували йому вірші і називали справжнім дивом. Але імператор навіть не здогадувався про свого сусіда, поки не дізнався про нього з однієї книжки. Правитель захотів побачити диво пташку і наказав міністру доставити її до палацу. Довго міністр шукав соловейка, поки нарешті не натрапив на нього в лісовій хащі.
Солодкоголоса пташка не хотіла залишати рідну оселю, але, почувши, що її запросив сам імператор, погодилася летіти до палацу. Того вечора правитель Китаю вперше почув чарівний спів солов'я. Пісня маленької пташки так зворушила імператора, що він не зміг стримати сліз. Правитель вирішив залишити солов'я при дворі. Пернатий артист купався в розкошах, але сумував за рідним лісом. Якось імператор одержав з Японії незвичайний подарунок – золотого механічного солов'я, оздобленого коштовним камінням. Цей птах співав не гірше за живого, але знав тільки одну пісню. Усі придворні захопилися ним, адже механічний соловей був невтомний і сяяв, як діамантова брошка. Про лісового співака відразу ж забули, і ніхто навіть не помітив, як він випорхнув у відчинене вікно. Імператор дуже засмутився і оголосив солов'я-втікача вигнанцем, а придворним співаком став механічний птах. Шість років по тому правитель Китаю захворів. Ослаблий, він лежав у своєму розкішному ліжку, і тільки улюбленець імператора механічний соловей залишався поряд. Якось уночі до хворого залетіла смерть. Вона втупилася в правителя своїми порожніми очницями, і в того серце завмерло від жаху. Кімнату сповнив зловісний шепіт. Це промовляли до імператора його добрі та злі вчинки. Намагаючись заглушити голоси, правитель закричав, та марно. Його могла врятувати лише пісня. Однак механічний соловей мовчав, бо нікому було його завести. Раптом за вікном залунав чарівний пташиний спів. Це трьохкав маленький лісовий соловейко, що прилетів розрадити хворого. Завдяки чудовому щебету голоси замовкли, і смерть залишила імператорську опочивальню. Імператор хотів віддячити добрій пташці, та лісовий співак сказав, що вже одержав свою нагороду, щирі сльози правителя, коли той вперше почув його спів. Соловейко залишився з імператором на цілу ніч. Він співав чудові пісні про дивовижні краї, у яких побував. Уранці імператор прокинувся здоровим. Маленька сіра пташка зцілила його своїм голосом. П'ятеро з одного стручка. Усередині зеленого стручка жили п'ять горошинок. Вони сиділи у своїй затишній оселі, щільно прислонившись одна до одної, і міркували, що робитимуть, коли опиняться у величезному світі. Минав час, стручок ріс і жовтів, і разом із ним ставали більшими і горошини. Та одного разу почувся лускіт. Це маленький хлопчик зірвав стручок.
Горошинки дуже зраділи. На них чекала свобода, і наступної миті опинилися у долоні юного бешкетника. «Чудові кулі для моєї зброї», – сказав він, зарядив свою іграшкову рушницю і стрельнув. Горошинки одна за однією вилітали з рушниці та зникали з очей. «Цікаво, кому з нас пощастить найбільше», – подумала, відлітаючи, одна з них. Вона впала на м'яку землю біля старого дощатого підвіконня. У маленькій тісній кімнатці на горищі жила жінка. Їй доводилося багато і тяжко працювати, щоб прогодувати себе та свою дочку. Дівчинка була хвора і от уже цілий рік не підводилася з ліжка. Жінка дуже боялася, що Бог забере її виснажену недугою дочку до себе на небо. Але дитина продовжувала боротися з хворобою. Одного разу вранці вона спитала у матері: «А що це там за віконечком?» Мати визирнула на двір і вигукнула: «Та це ж горох! Звідки він тут взявся? От буде тобі садочок». Мати присунула ліжечко ближче до вікна, щоб дочка могла милуватися зеленим паростком, і пішла. Дні змінювали ночі. Тонке стебельце міцнішало і тягнулося своїми вусиками до сонця. Розростаючись, рослинка заплела все підвіконня, і дівчинці здалося, що в неї тепер є свій невеликий садочок. Коли дитина дивилася на нього, в її очах сяяла радість, а на щоках з'являвся рум'янець. Разом із дочкою раділа й мати. Хвороба поволі відступала. Настав день, коли дівчинка змогла піднятися з ліжка на цілу годину. Вона побачила, що ніжно-рожева квітка гороху розпустилася та обережно поцілувала її. З того часу в оселі запанувало щастя. Мати раділа й дякувала Богові за те, що він подарував їм надію. А що ж сталося з іншими горошинками? Перша потрапила до стічного жолоба, а потім до глибинного вола, там і залишилася. Друга та третя теж принесли чималу користь, їх склювали голодні пташки, а четверта опинилася в канаві із затхлою водою. І тільки найменша горошинка спромоглася на справжнє диво. Бридке каченя. У затишному куточку подвір'я старої садиби під лопухом качка висиджувала яйця. Одного дня яєчні шкарлупки затріщали, і на світ з'явилися каченята. Вони були схожі на пухнасті жовті клубочки. Тільки одне яйце все ще залишалося цілим.
А коли тріснуло й воно, звідти вивалилося величезне незграбне пташеня. «Фу, яке бридке», – сказала качка. Вона повела своїх каченят на пташник. Там було дуже гамірно. Півень кукурікав, індики сварилися, гуси гелготали. А посеред двору сиділа вельможна птиця, качка іспанської породи з червоним клаптиком на лапці. «Гарні в тебе дітки», – сказала вона, – «тільки ось цей малюк недоладний. Який він жалюгідний!» І вона вказала крильцем на дивне каченя. Бідолашне маля не знало, що йому робити. Усі птахи намагалися вщипнути, штовхнути або дзьобнути його. Навіть качка мати казала: «Очі б мої тебе не бачили». Каченя не витримало й утекло з пташника. Воно прийшло на річку і побачило там диких гусей та качок. Не встигло пташеня з ними познайомитися, як над очеретом прогриміли постріли і пролунав собачий гавкіт. Це люди вийшли на полювання. Усі розлетілися на всібіч, а в каченяти серце ледь не зупинилося з переляку. Та малюку пощастило, він уцілів. Каченя втекло до лісу і натрапило на хатинку, де жила старенька бабця, а разом із нею кіт та курка. Кіт умів муркотіти, а курка нести яйця. Вони цим дуже пишалися. Старенька прихистила каченя, але нові знайомі його не взлюбили. «Якщо ти не вмієш нести яйця, мовчи», – сказала курка. «Якщо ти не вмієш вигинати спинку і муркотіти, то тримай свої думки при собі», – додавав кіт. Настала осінь, і підросле за літо каченя пішло жити на озеро. Одного разу воно побачило прекрасних білосніжних птахів, які розправляли могутні крила, щоб полетіти в небо. Це були лебеді. У каченяти захопило подих, так сподобалися йому ці казкові красені. Настала зима. Коли озеро замерзло, тяжко довелося бридкому каченяті. Але прийшла весна, і сонечко зігріло землю. Каченя злетіло над озером і здивувалося тому, як шумлять його крила. Воно знову побачило білосніжних птахів і вирішило: полечу до них, нехай вони мене заклюють за мою зухвалість, за те, що я, таке негарне, насмілилося наблизитися до цих величезних красенів.
Каченя опустилося на воду та поплило до лебедів. Схиливши голову і чекаючи на неминучу смерть, воно раптом побачило в озері своє віддзеркалення. Замість бридкого та негарного сірого птаха з води на нього дивився прекрасний білий лебедь. Граціозні птахи підпливли до нього і стали пестити дзьобами. «Новий лебідь, новий лебідь!» – гомоніли білосніжні красені. Каченя раділо, що змогло витримати всі випробування, тим ціннішим стало для нього й здобуте щастя. Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця. Пастушка і сажотрус. У вітальні стояла старовинна шафа. На одній з її полиць розташувалася дивовижна фігурка чоловічка із цапиними ратицями, маленькими ріжками на лобі й довгим носом. Його звали пан Козлоніг. Він дивився на столик, де стояла прекрасна порцелянова пастушка. А поряд із нею завмер порцеляновий сажотрус із драбиною та щіткою в руках. У пастушки був дідусь, старий глиняний китаєць, який увесь час кивав головою. Пан Козлоніг посватався до пастушки, хоча в нього вже було одинадцять дружин, яких він сховав у потайній шухляді. «Сьогодні опівночі ми справимо весілля», – сказав старий китаєць і закивав головою. «Тікаймо», – запропонував сажотрус, – «от тільки б спуститися із столика». «Ах, це небезпечно, адже ми такі крихкі», – заплакала пастушка, але подумала і зважилася на втечу. Сажотрус приставив до стола драбину і підказував своїй супутниці, куди ступати. Невдовзі вони спустилися на підлогу. У старій шафі зчинився переполох. Різьблені олені витягнули шиї та виставили роги. Пан Козлоніг був готовий кинутися навздогін, а старий китаєць перестав кивати головою. Пастушка і сажотрус видерлися по камінній решітці та вибралися на дах через димар. На нічному небі сяяли зірки. Величезне місто розкинулося перед пастушкою і сажотрусом.
Ах, я не знесу цього, заплакала пастушка. Світ надто великий. Ах, якби я зараз могла знову повернутися на свій столик. Скільки не вмовляв сажотрус свою подругу, а все ж йому довелося поступитися. Пастушка і сажотрус повернулися до вітальні. От лихо! Поки їх не було, старий китаєць так розхвилювався, що впав і розбився. А пан Козлоніг стояв на своєму місці і, набунджучившись, намагався не дивитися на пастушку. Тепер він зовсім не був упевнений, що китаєць схвалює його сватання. Старого китайця склеїли, але він перестав кивати головою, скільки не гукав його пан Козлоніг. А пастушка і сажотрус знову завмерли поряд на столику та стояли там довго-довго, поки не розбилися. Свиня скарбничка. У дитячій кімнаті було багато іграшок, а на шафі стояла глиняна свиня-скарбничка. Вона була повна монет і вже навіть не дзвякала. Через це свинка позирала на всіх зверхньо. Якось місячної ночі іграшки вирішили влаштувати лялькову виставу. Свині надіслали запрошення на золотому папері, та вона не схотіла залишати своє місце. Тоді сцену поставили перед шафою, щоб свині було добре видно. Почалася вистава. Ляльки вальсували, картонні блазні смикали ногами, хлистики ляскали, іграшковий посуд кружляв у хороводі, диванні подушки витріщали очі гудзики. Потім іграшкові гарматки влаштували феєрверк, і завіса спустилася. Свині скарбничці дуже сподобалася вистава. Вона навіть вирішила згадати когось з авторів у своєму заповіті, але потім чомусь про це забула. Після вистави іграшки вирішили погратися в людей. Вони сіли колом і почали розмовляти. Конячка гойдалка розповіла про королівські перегони, іграшковий потяг про залізницю, ціпок про міські бульвари. Потім іграшки зовсім як люди вирішили поміркувати, що ж є на світі найголовнішим. Найголовніше – бути щедрим і не сваритися, сказала велика лялька. І всі іграшки з нею погодилися.
Подумала свиня-скарбничка. Ні, найголовніше мати в череві монетки, як у мене. Вона вирішила поділитися своїми думками з іншими іграшками і почала спускатися з шафи. Та от лихо, скарбничка була надто важкою, а шафа надто ковзка. Свиня впала і розбилася. Монетки розкотилися в різнобіч. Уранці покоївка позмітала глиняні черепки, а монетки поклала до кишені фартуха. А ввечері на шафі з'явилася нова глиняна свиня-скарбничка, ще зовсім порожня. Вона із цікавістю обдивлялася дитячу кімнату і зовсім не видавалася жадібною і пихатою. От би дізнатися, яка доля чекає на нову свиню-скарбничку.